Христос воскрес! Дорогі сестри і браття, сьогодні, не дивлячись на те, що ми знаходимося посеред великих небезпек і дуже часто страждань і непевності, ми маємо одну найважливішу певність у нашому житті. Бо той, хто довірився Христу, той ніколи не програє. І сьогодні зайве говорити, тому що ми не знаємо завтрашнього дня і що з нами станеться, але ми знаємо точно, що Бог, який нас полюбив, Він ніколи своїх дітей не покидає. І тому ми, без огляду на всі оці події, які нас оточують, ми хочемо Богові подякувати, друге, стати на шлях навернення і принести плоди гідні покаяння, щоби під впливом Божої ласки, ми, Божої благодаті, ми з вами змінили наше серце. Тому що все залежить від того, яким є наше серце. Сьогодні навіть дійшли лікарі-атеїсти, що якщо хворий не співпрацює з лікарем, то і хімічні е, ліки не зовсім допомагають. А вже що інше дивитися? Адже так важливо, щоб ми довірилися Богові, бо правдива надія полягає не в тому, що ось Бог прийде і зробить замість наш, нашу роботу. Правдива надія полягає в тому, що навіть тоді, коли щось стається не так, як ми хочемо, або ми сподіваємося, Бог все одно все тримає у своїх руках. І коли ми читаємо, що означає надія, це тверде переконання в тому, що Бог дасть своє царство тим, яким Він обіцяв. І тому, дорогі сестри і браття, ми з вами живемо в оцій надії. І знаком цієї надії порожній гріб, порожня могила Ісуса Христа і свідчення Його учнів. Бо бачимо, ми не можемо кожний прийти і перевірити, чи Христос воскрес. Бо Він воскрес лише один раз. Але один визначний судовий діяч в Англії, ми про це вже згадували навіть цього тижня, посвідчив і написав, що якщо би до нього до суду прийшли люди із такими свідченнями про Воскресіння, Як засвідчені і написані в Святому Євангелії, то він мусив би визнати судовим рішенням, що Христос таки справді воскрес. І ось учні Христові, які, коли Ісус помер, розчарувалися, і вони перебували в страху, подібно так, як ми перебуваємо сьогодні у страху перед смертю, перед стражданням і перед навалою ворогів, а ці учні посередині цього страху зустріли Воскреслого Христа. Але, дорогі сестри і браття, вони не зустріли Воскреслого Христа так, як звичайно людей ми зустрічаємо на дорозі. Він до них приходив у несподіваних ситуаціях і біля могили на тому кладовищі, де його було поховано, і за замкненими дверима, коли вони зі страху ховалися, і по дорозі до села, коли вони втікали, і при ламанні хліба, і при тому, як вони працювали на, на озері і ловили рибу, він їх покликав, і вони його не впізнали через вигляд. Вони його впізнали через те, що він зробив для них. Колись одна жінка сказала: підіть і подивіться на того чоловіка, який сказав мені все, що я робила, чи бува він не Христос? І той, який довірився Христу, може сказати: підіть і подивіться на того чоловіка Ісуса, який зображений у Святому Євангелії, про якого свідчать апостоли, бо Він мені сказав усе про мене. Чи бува він не той, який дає мир, радість, рівновагу і спасіння? Дорогі сестри і браття, сьогодні оцією божественною службою ми прославляємо Христа, тому що Він дає нам більше, ніж ми можемо очікувати і сподіватися. Від імені нашої чернечої спільноти, від імені отця Протоігумена, який у Львові, від імені усіх тих, які провадять цю парафію, сердечно вітаю вас, усю громаду, всіх гостей, всі ваші родини із цим світлим святом Воскресіння Христового. І бажаю, щоб ми перейнялися Духом Воскресіння Христового. Бо ті люди, які відійшли, які померли, які загинули, вони не пропали. Сьогодні нехай цей дух Він проникне в усі закутини нашого серця, але також піде туди, де важко, щоб ми прийшли з богослуженнями і співали. Нехай Він проникне на передову, де наші в окопі в цей момент нас захищають. Нехай проникне цей дух надії і Христового Воскресіння там, де наші в полоні томляться. Нехай проникне туди, де наші далеко тепер відбувають різноманітні реабілітації по Європах і Америках, щоби і вони перейнялися цією надією. надією. Нехай проникне у шпитальні палати, де сьогодні лікуються і хворі, і поранені, ті, які не можуть сьогодні брати участь у цих богослуженнях. Нехай проникне до серця тих, які, можливо, втратили надію. Можливо, вони не бачать перспективи, вони не знають вже на що надіятися. Нехай Христос проникне в їхні серця і цей вогник надії запалить, а в тому числі нехай запалить через нас, які пронесуть оцю правдиву внутрішню радість Христового Воскресіння іншим. Миру вам, радості, здоров'я, а тепер передовсім перемоги, вигнання ворога з нашої землі та встановлення справедливого миру в Україні. Христос воскрес!